Вітаю вас, шановні! Сьогодні двадцять восьмого жовтня, я Петро Новочех із вами, як і кожного дня, у програмі «Новий Заповіт для нової України». Сьогодні ми продовжуємо читати найбільший у Біблії Псалом сто дев'ятнадцятий. І він присвячений цілковито та одній темі – Божому Слову. Без Божого Слова ми не маємо мудрості, навіть найосвіченіші блукають у темряві. Коли розпався Совєтський Союз, наймудріші і найвпливовіші політики світу дуже переймались тим, щоб ядерними країнами не стали замість одного ес ер ес ер чотири – Україна, Білорусь, Казахстан і Росія. Саме вони має, мали тоді ядерну зброю. Отже, керівники США, Великої Британії та інших тиснули на Україну, Білорусь і Казахстан, щоб ті відмовились від ядерної зброї на користь однієї країни – Росії. Так вони вважали, світ буде більш безпечний, бо клуб ядерних країн не збільшиться на декілька додаткових інших держав. Натомість лідери США та Великої Британії склали Будапештський меморандум, гарантуючи безпеку України та недоторканність її кордонів. Тепер, тридцять років по тому, ми маємо досвід, щоб оцінити мудрість того рішення. Тепер зрозуміло, що якби Україна, Білорусь і Казахстан мали ядерну зброю поряд із Росією, світ був би набагато безпечніший. І навіть Путін не наважився б атака-, атакувати Україну і загрожувати також Казахстану і використовувати Білорусь. Крім того, попри очікування лідерів світу, тепер, побачивши, що гарантії захисту не варті навіть паперу, на якому написаний Будапештський меморандум, інші країни зробили такий висновок. О, лише ядерна зброя може захистити нас. Отже, вони досягли протилежного результату. Мудреці цього світу такі короткозорі, так часто роблять помилки і своїми зусиллями досягають протилежних результатів, що треба бути наївною дитиною, аби вірити, що вони можуть побудувати справедливий та мирний устрій на землі. Зараз вони намагаються у проєкті Great Reset, велика, не знаю, перебудова, може так перекласти можна. Знову ж таки, будують Царство Боже на землі.
Ні, нам вкрай не потрібно знати Боже Слово, звертатись до Бога за мудрістю, шукати Його волі, бо в тому, що стосується майбутнього, люди дійсно як сліпі кошенята. Перша вимога до ізраїльських царів, до речі, і вона записана у п'ятій книзі Мойсея, повторення закону, вона звучить так. Коли сяде на престолі царському, мусить він перед священиками-левитами зробити собі список закону цього. Це розділ сімнадцятий, повторення закону. Хай тримає цей сувій при собі і читає його щодня протягом усього життя, щоб навчитися шанувати Господа Бога свого і ретельно виконувати кожне слово закону цього. Хай не думає, що він кращий за будь-кого з його народу, хай не відступає від заповідей ні праворуч, ані ліворуч, щоб той цар і нащадки його довго царювали над царством ізраїльським. А, на жаль, нове покоління лідерів країн Заходу, що зараз контролює ті страни, ті країни, зросло на хибному світогляді, який заволодів університетами після так званої студентської революції шістдесятих років. Вони вважають себе, дійсно вважають себе кращими за інших, найрозумнішими з усіх поколінь, єдиними фахівцями, здатними вирішити світові проблеми. От вони і вирішують їх так, що нехай нас Господь милує. Відомий американський мислитель Вільям Баклі, надивившись на тих фахівців, якось сказав: «Я б краще волів, щоб мною керував уряд, складений із перших двох тисяч людей з телефонного довідника, ніж уряд, складений з професорів Гарвардського університету». Отже, послухаємо частину сто дев'ятнадцятого псалма, який, у свою чергу, нагадаю, поділений на двадцять дві частини за літерами єврейської абетки. І сьогодні ми читаємо з п'ятдесят сьомого до дев'яносто шостого віршів, розділи від Хет до Ламет включно. Псалом сто дев'ятнадцятий.
Розділ Хет. Ти, Господи, моя доля, тому я вирішив жити за Твоїм словом. Від усього серця я благаю Тебе в молитві, будь милостивим до мене за своєю обітницею. Я переосмислив свій життєвий шлях і спрямовую свої кроки до Твоїх свідчень. Я спішу й не барюся виконувати Твої заповіді, хоч я вплутаний тенетами нечестивих, але Твого закону не забуваю. Опівночі я підіймаюся, щоб подякувати Тобі за Твої справедливі присуди. Я друг усіх тих, котрі шанують Тебе і дотримуються Твоїх заповідей. Земля, Господи, повна Твого милосердя, навчай мене своїм постановам. Розділ Тет. Ти, Господи, вірний своєму слову, учинив добро своєму слузі. Навчай мене й далі доброті та розважливості, бо я покладаюсь на Твої заповіді. Поки я ще не був упокорений, я помилявся, тепер же дотримуюсь Твого слова. Ти добрий і чиниш найкраще, тож навчай мене своїм постановам. Зухвалі люди зводять на мене наклепи, але я всім своїм серцем дотримуюся Твоїх заповідей. Їхні серця нечутливі, неначе ожиріли. Я ж знаходжу задоволення у Твоєму законі. Благо мені, що я постраждав, аби таким чином зрозуміти Твої веління. Закон Твоїх уст для мене дорожчий, ніж безліч золота й срібла. Розділ Йод. Твої руки мене створили і сформували мене. Дай мені розуміння, аби я пізнавав Твої заповіді. Ті, що тебе шанують, побачивши мене, радітимуть, оскільки я надію покладаю на Твоє слово. Знаю, Господи, що справедливі Твої присуди, і що Ти упокорив мене, виявивши свою справедливість. Нехай же Твоя любов буде втіхою мені, згідно з Твоєю обітницею Твоєму слузі. Нехай зійдуть на мене Твої щедроти, і я буду жити, бо знаходжу задоволення у Твоєму законі. Хай вкриються соромом зарозумілі, які несправедливо повелися зі мною. Я ж і надалі роздумуватиму над Твоїми повеліннями. Нехай повернуться до мене ті, котрі бояться Тебе, щоб і вони зрозуміли Твої свідчення. Хай моє серце буде бездоганним щодо Твоїх постанов, аби я не був осоромлений. Розділ Каф. Знемагає моя душа за Твоїм спасінням, я покладаю надію на Твоє слово. Мій зір ослаб, виглядаючи обіцяного Тобою слова, і я запитую, коли мене потішиш? Хоч я став подібним до закопченого в диму бурдюка, та постанов Твоїх я не забуваю. Скільки того віку у Твого слуги, коли Ти вчиниш суд над тими, що мене переслідують? Оті зарозумілі викопали для мене яму, вони не чинять за Твоїм законом.
Усі твої заповіді справедливі, мене ж переслідують безневинно, допоможи мені. Вони мене ледве не звели зі світу, але я твоїх повелінь не зрікся. По милості своїй збережи мені життя, а я дотримуватимусь свідчень твоїх уст. Розділ Ламед. Господи, Твоє слово навіки незмінне на небесах, як із роду в рід Твоя правда, Ти закріпив землю, і вона залишається незмінною. За Твоїми законами все існує до сьогодні, адже воно служить Тобі. Якби Твій закон не був для мене втіхою, я загинув би в своїй скорботі. Повік не забуду Твоїх заповідей, бо ними Ти мене оживляєш. Я Твій, спаси мене, бо я шукаю Твоїх постанов. Мене підстерігають нечестиві, аби погубити мене, але я заглиблююсь у Твої свідчення. Я бачив межу всякої досконалості, однак Твоя заповідь всеосяжна. Ви прослухали частину сто дев'ятнадцятого псалма. Сьогодні це було з п'ятдесят сьомого до дев'яносто шостого вірша включно. Це програма «Новий заповіт для нової України». Я, Петро Новочех, з вами кожного дня. Завтра побачимося, почуємося. Нехай Господь благословить вас і збереже Україну, дасть мудрість кожному, хто шукає її. До побачення.